Привіт всім! Друзі, червоні квіти знімати дуже важко. Вони не фотогенічні, де не розташуй, правильного кольору немає. Пелюстки червоні, губа темна фуксія. Квіточки цупкі, з лиця вони оксамитові, ну а позаду глянець. Моя красуня має минулорічні опіки по листячках. Навесні минулого року своєчасно не повісила притіняючу сітку, і ось вам результат. Cattleya середнього розміру, навіть сказала б, пропорційна. Її туберії двадцять сантиметрів і майже двадцять сантиметрів листя. Я маю її з двадцять першого року і лише у двадцять п'ятому році її перше домашнє цвітіння. Садівником було заявлено рік-два до цвітіння. Ну, як бачите, не завжди так, як він пише. Її ім'я Катліанта Квінмінг Трітен, ну, якщо я правильно читаю, в перекладі Цінмін тринадцять. Чому так назвали катлею, я не знаю. У створенні гібриду приймав участь катліанта Сагарік Вакс і катліанта Бахтія. Крос зареєстрований в королівському садівництві Орком Цінмін у дві тисячі десятому році. Ключовими батьками є Cattleya гутата тридцять сім і п'ять, гуаріанта боврінгіана двадцять п'ять відсотків, ну і Cattleya тігріна дванадцять з половиною відсотків. Cattleya має дуже сильний, дуже насичений квітковий аромат. В цьому ароматі нічого особливого немає, так пахнуть майже всі катлеї. Катліанти квітнуть довгий час, ну, більше ніж чотири тижні. Тип цвітіння у цієї рослини, як і у матусі, то букетик, і повинно бути квіточок від трьох до п'яти. У моєї квіточок три, це перше її цвітіння, і розмір квіточки сім з половиною сантиметрів. Сказати, що я в захваті від цієї катлеї, то ні. П'ять років тому, якби вона розпустилася, то я б сказала «вау». А сьогодні радість викликає лише те, що вона нарешті заквітла. Ось чому я не люблю купувати молоді рослини. Бо за час їх зростань змінюються смаки. Сьогодні у мене все. Всім бажаю миру, здоров'я і добра. Тримайтесь!